Друзі, покажемо вам. У нас тут кажуть, дикі, дикі кабанчики є. А вони такі страшні, слухай, чорні.
Гройсман, то я. Гройсман, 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 так.
Гройсман. Хе-хе-хе.
О, це ні, просто він настав на цей, настав на нуль.
Але такі, слухай, крас.
Обламав собі клики, він тут, тут троще. Поламав клики. А.
Мені здається, він би просто сперся, це тебе це би все впав.
Та, та. У мене була льоха.
Якби він захотів вийти, то.
Та, та він просто вони не.
Може подивитися такі воно.
Гройсман, Гройсман, то я.
Може, то
Ну, Гройсман. Та, він то чужий страшне. Гройсман. А ось все поламав тут. А.
А, ти, ти, ти тут.
Знімай, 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 знімай.
Ти тут. Що ти робиш?
Гризе, гризе. Він злосний такий, він злий такий, показує, що він злий.
Та він киски, киски, певно, тільки що.
Слухай, та він любов, то він пса задре, все
Та,
Ще щось якесь.
бігом.
та, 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 то вже клики поломані, то вже відростають. Та то такі обличчя, блін.
Просто ножі будуть.
Ти хоч зуби чистиш чи ні?
Ну, щось.
А ну дай йому.
А він лиш хавкнув. А вчора голуб впав, блін, в мене тут, блін, з'їв мене.
Голуби.
Ну. Гройсман, то я. То я, Гройсман. Гройсман, іди сюди, йди до мене. Іди, то я. Гройсман. Ну, ну.
Та тихо, та ну зараз сам не будеш без руки.
Гройсман, іди сюди, йди до мене, на. Іди сюди, Гройсман.
Добре, це виходить, що пояс, якщо там холц, холц.
Та то і... Він похудав, він не їв нічого.
Ну, але висоту не втратить, просто ширина.
То... Ні, він так, він сюди схуднув, а так він не цей.
Я.
Я на хоч навіть більшу якусь бачу.
Знаєш, такі зуби, пізда.
Може бути вище?
Може бути вище. Ну це є чистий дик.
Зараз вище.
Це з природи кабани.
Ну то таке, я більше таке якесь, блін, я побачу.
Це поросятами мені цьому п'ять років було.
Це скільки років? Добре, вага скільки то він важить. Ну,
Я не маю нічого, бо тобі щось дали.
Він десь, він десь зараз має плюс-мінус двісті кілограм, так.
Дай йому щось, бачиш, цукерку щось, ні?
Де дай карася?
п'ятсот гривень.
Дай карася з ним.
Маєш малого карася?
Є.
ну то зі
А ну малого, але малого, невеликого.
Блюсь!
Та візьми два. Бо він одного ми не побачимо, навіть як піде.
Гройсман.
Мурчан голуб'ятнику теж знаєш?
Знаю, так. Ну, все, Гройсман, що ти хотів?
То ціле не можна, да?
Та я дам йому ціле? Ні, не дам.
Та що ти не загризав все я думаю, що ні.
На, іди до мене, іди сюди.
А, чи може як ледянути так?
Є.
Що ти він перекус?
<laughs>
Ногу, блін, лише толкнув.
Ну що? Надо йому ціну.
Та чекай нашу ціле.
Та ціле вдавиться.
Ні.
Чи ні?
Та де?
Чи ти хочеш йому розтягнути задоволення?
Я йому розтягну задоволення. <laughs> Він кур. Гройсман, не, ну.
О, запах, що це?
А де ми є? Таке то село? Це Задністрян.
Об'ясняв.
Я ще тим дам. На, Машка, йди сюди.
Від цих запах піде, кабанів.
Меркель.
Але вони кажуть, що в них м'ясо вонюче, правда?
Та ні. <laughs> Що?
Не? Ну, таке ні туди хоч кусок.
Та, блін.
Хлопці мені.
І скільки таке, одна свиня скільки з'їдає в день?
Я їм даю кілограм зерна на день.
Кілограм.
Кіль кілограм. І все. Солома.
Вони що, Божим духом питаються? Що? Харчують?
Со- Солому всипали, щось там порили, все, пити. Та кабан він не їсть, а то не свиня.
Там чуть-чуть їсть.
Як чуть-чуть?
Та він не їсть там, то він що має такі о.
Пакує ведрами так сильно.
Та в нього желудочок отакий о.
І якщо сильні сніги, там три дня може не їсти, ляже.
Та в мене Льоха не їла, в мене Льоха не їла місяць. Я її привіз, вона забанувала і все. І лежала, води поп'є, зерно стояло. На.
Я думав, що тут пару відер в день.
Де погладлю?
А я?
Що я?
Сікачик. Сікачик новий.
Дай цього.
Я його годував, з рук він лежав, я прийду, він прийде, ляже, так очихається. Але потім, коли це до, до трьох років, о, клик вломав, все, нема, нема.
Ось да погладь.
Руки ми.
Нас, нас раз на охоті чуть не з'їли були. Ні, то, то не охота була, то ми чуть.
А то
Все, малий. Давай, тримайся, будь чемним. Па-па. Передай привіт підписникам і лайкос. Лайк. Вподобайку.